До неї все липне. На Запоріжжі живе справжня людина-магніт. Її тіло притягує всі навколишні предмети – металеві, дерев'яні, ба навіть скляні. Про феномен жіночого магнетизму. Далі.
Вона тре руки і притягує ось легку металеву кришку, ось важелезне товсте скло.
Так от. І все. Була б здивована, якщо б не прилипало вже щось.
У тому, що показує пані Валентина, немає жодного фарсу. Руки у жінки абсолютно сухі. Я перевірив тричі. Всі предмети також нічим не намащені. І от, приміром, праска, я пробую її отак підняти, і вона цілком очевидно падає із руки, як у всіх інших нормальних людей. Пані Валентино, покажіть, як у вас це виходить.
Дуже просто. Так, о, і
Вона людина-магніт, навіть десятикілограмова вирізблена дерев'яна картина тривко зависає в неї на руці. Пані Валентина лише нарікає через вагу, лікоть втомлюється. Ми ретельно перевіряємо кожен предмет. Чи не фокус це? Марно. Речі просто липнуть до неї.
Опа. Дар я виявила дуже давно, десь років десять-п'ятнадцять, коли я їздила в маршрутках і давала здачі копійками або в магазині, то це ці копійки не могли ну, коротше, взяти з долоні. І казали, що я все шучу.
Таких людей називають магнітами. Вперше цей феномен виявили на початку двадцятого століття в Америці. Досліджувати його взялися російські і американські вчені.
Є речі, які доказові, але не мають пояснення.
Так про дивовижне обдарування пані Валентини говорять фізики. Нині є сотні теорій, звідки в людини такий хист. Але підтвердити хоча б одну з них науково не змогли. Жоден апарат не вимірює сили притягання людини і не пояснює математично, чому. Отож, коли науковці обговорюють людей-магнітів, дедалі частіше в цих розмовах з'являються терміни ненаукові. Біоенергетика тіла – ось останнє і ще неспростоване пояснення феномена. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого його висунув російський учений Олександр Дубров. Тіло кожної людини має так звані меридіани. Це енергетичні лінії, які пролягають крізь усі людські органи.
Якщо в мене виходить на шкіру оці меридіани, а людина особлива, тобто сильна ця енергія циркуляції, то будь-яке тіло, яке я будь-який предмет, який я прикладу, поляризується цим випромінюванням і автоматично притягує.
Це простий, але єдиний прилад, який дозволяє виміряти енергетику людини. У людей-магнітів показник цього приладу може зашкалювати. У столичному центрі біоенергетики кажуть, не варто наукою пояснювати аномальні речі.
Каждая наша клеточка, она имеет свое поле. В совокупности все клетки дают наше общее биополе всего нашего организма.
И вот э, способность некоторых людей держать вот эти вот металлические предметы на себе, это вот одно, видимо, из способностей нашего биополя.
Єдина константа, до якої дійшли фізики і біоенергетики, це те, що сильні люди-магніти можуть передавати свій дар іншим, але тимчасово.
И они их, ну, если говорить там о
От прямий доказ цієї константи.
Привет, С Т В.
Це правнук пані Валентини. Над ним п'ятнадцять хвилин чаклує його прабабуся, і до хлопчика також починають липнути ложки і виделки. До прасок і важелезних картин йому ще далеко, але Микита не втрачає надії бути як прабабуся і не як усі.
Да, я буду так делать. Вырасту и буду.
Борис Сичалко, Олекса Мироненко, Юрій Долгоручко та Олексій Жиленко. Програма «Вікна» С Т Б.